Будь дивом. Регіна Бретт. Урок 22. Запитуй поради у власної душі. Можливо, у її глибині вже є відповідь. Якось навесні ми зібралися в Аризоні на сестринський вікенд, який змінив моє життя. Моя сестра Джоан живе у Фініксі коло підніжжя гір, і вона запросила всіх нас до себе відпочити і розслабитись. Щоб розважитися, ми вирушили до Сідони, поблукати сувенірними крамничками і помилуватися великими скелястими утвореннями в місті, яке вважають осередком духовності. Одна з моїх сестер запропонувала піти до жінки, яка читає аури. Чому б і ні? Мабуть, це весело і буде що згадати. Є в тому сенс чи ні, дізнаємось пізніше. Ми зібралися в кімнатці у задньому приміщенні сувенірної крамнички New Edge і по черзі проходили процедуру. Сідали на стілець, клали долоні на спеціальну панель, а жінка, яка читала аури, робила світлини. На розмитому фоні з'являлася якась форма, суцільний мікс кольорів. Усі фотографії були різними. Ця жінка добирала дивовижні слова для кожної з нас, поки аналізувала наші аури. І гадки не маю, як їй це вдавалося, але вона щоразу мала рацію. Одній із нас треба було впоратися зі своїм гнівом, іншій – менше перейматися з приводу роботи, ще одній не завадило б подорожувати. Коли ж настала моя черга, я зауважила, що, мабуть, нічого не вийде, бо в мене сильний головний біль. Я відчувала наближення мігрені і думала, що це завадить проаналізувати мою ауру. Таке буває нечасто, десь раз на рік. Але щоразу мій зір стає розмитим, а через 20 хвилин виникає відчуття, наче хтось б'є велетенським молотком по моїй голові. Потім мене починає нудити, а в голові протягом кількох годин пульсує жахливий біль, від якого можна знепритомніти. Жінка якусь мить пильно дивилася на мене, а тоді спитала: «Чому у вас болить голова?» «Не знаю», – відповіла я. «Ні, знаєте», – зауважила вона. От дивачка, подумала я, але її тон змусив мене захолонути. Можливо, вона мала рацію, а раптом я й справді знаю відповідь. Тому я замовкла і запитала себе: «Регіно, чому у тебе болить голова?» І почула відповідь: «Бо ти була на сонці без капелюха».
Та не встигла я їй відповісти, як жінка сказала: «Вам треба гуляти на сонці тільки в капелюшку». Точно! Ось коли почався цей головний біль. Кілька годин тому я обідала під гарячим аризонським сонцем і відчувала дивне поколювання в голові, але не звернула на це уваги. Проігнорувала сигнал тривоги, що його надсилало мені тіло, так само, як ігнорую попереджувальні сигнали двигуна в моєму авто. Я не пам'ятаю в деталях усе, що розповіла про мене моя аура. Але ця жінка навчила мене прислухатися до себе, звертатися з запитанням до себе самої, радитися з власною душею. І ні з ким іншим. Якщо віриш у те, що твоє тіло знає всі відповіді, яких потребуєш, твоє життя змінюється. Я забула про свої мігрені. Більшість із них виникали після тривалого перебування на сонці. Тепер я завжди ношу з собою капелюх і не страждаю від головного болю. Глибоко в душі ми завжди знаємо правду. І щоб її дізнатися, треба просто припинити бути безпомічним і шукати відповіді на свої запитання, звертаючись до оточення. Щоб прислухатися до власної душі, треба не шкодувати часу і мовчати. Це допомогло мені зцілити власне тіло і відновити життєвий баланс. Що трапиться, якщо ти дійсно повіриш у те, що твоє тіло знає відповіді, яких ти потребуєш? А якщо воно має відповіді на більшість із твоїх запитань? Запитай себе про те, що тобі потрібно знати, і чекай на відповідь. Цей метод ніколи мене не підводив, коли йшлося про зцілення мого тіла. Протягом багатьох років я мала проблеми з руками. Здавалося, кожен журналіст у редакції носить на зап'ястку напульсник і страждає від тунельного синдрому. Невдовзі до них приєдналася і я. Мої руки боліли через набирання текстів. На жаль, саме цим я й заробляю на життя. Біль поступово поширився від кісті до передпліччя, а потім до плечей. Моя подруга назвала це хворобою япі. Я б залюбки посміялася, але мені було надто боляче. Ситуація погіршилась, і мені довелося продати машину. Я не могла перемикати швидкості, тому купила машину з автоматичною коробкою передач. Я не могла займатися садом, бо мені було боляче копати і розпушувати землю, полоти бур'яни. Мені було соромно, що в мене така травма, адже вона невидима.
Якось один маленький хлопчик попросив мене допомогти йому підняти велосипед на ганок. Він не міг зрозуміти, чому в мене це не виходить. Мої руки стали настільки слабкими, що я навіть не могла підняти пляшку з молоком. Та найбільше приниження я відчула на фізіотерапії. Одного дня на велотренажері поряд із моїм займався високий худорлявий чоловік. То був будівельник, який проходив реабілітацію та вчився володіти своїми ногами після того, як на них упала стіна. 6 місяців він провів у гіпсі. «А що трапилося з вами?» – поцікавився він. Мені хотілося розповісти йому, що я травмувалась у процесі якоїсь хвилюючої і драматичної діяльності, наприклад, стрибка з парашутом чи скелелазіння. Я забагато друкувала, пробелькотіла я, соромлячись такої правди. У результаті мені довелося пройти обстеження на нервову прохідність, щоб з'ясувати, що зі мною не так. Під час обстеження до нервів передпліч та долонь застосували електрошок. Медсестра прикріпила до моєї руки два електроди з червоним і чорними дротами, і це нагадало мені запуск розрядженого акумулятора в машині. Чорний симулятор із двома металевими виступами мав посилити електричний струм у нервові шляхи. Перш ніж розпочати процедуру, вона запитала: «Ви вже народжували, так?» Перший розряд і відчуття такі, як під час сильного серцебиття. Другий нагадував удар по коліну спеціальним молоточком. Третій нагадав про іграшковий генератор з дитинства. Ми використовували його легкі заряди статичної електрики, щоб лякати одне одного. Найвища напруга, яку застосувала медсестра, нагадала про ситуацію, коли я намагалася викрутити розбиту лампочку з патрона. Я виймала шматки скла з патрона за допомогою ножа для масла, коли струм пройшов через мою руку і я впала додолу. Процедура тривала з півгодини. З'ясувалося, що мої руки страждають від стресу багаторазових навантажень. Загалом забагато друкування і замало перерв. У результаті я прочитала про це все, що мені вдалося знайти, і просто почала прислуховуватися до власного тіла. Тепер, коли я відчуваю, що мої руки втомились, я припиняю друкувати.
Ставлю таймер на 20 хвилин і роблю перерву. Встаю з місця і підтягуюсь. Я стискаю гумове кільце, щоб мої руки були сильними, і вони потроху зцілилися. З того часу, коли я почала прислухатися до власного тіла, мої руки стали сильнішими, ніж будь-коли. Був короткий проміжок часу, коли в мене почалися проблеми зі спиною. Я постійно відчувала біль у лівому боці і подеколи різкий біль у правому, неначе туди встромляли ніж. Це сталося невдовзі після моїх процедур опромінення під час лікування раку, тому я прокручувала в голові найгірший варіант. МРТ показала, що раку немає. Фух. Але вона показала артрит хребцевого диска. Замість того, щоб піддатися хворобі і вважати спину слабким місцем організму, я вирішила зробити паузу, помовчати, а тоді порадитися з власною спиною. Чого вона потребувала? Чому боліла? Спина відповіла так. Ти намагаєшся завдати на мене весь світ. Тоді я казала так усім і всьому. Я переймалася з приводу проблем усього світу і намагалася задовольнити потреби всіх і кожного, ризикуючи надірватися. Я вирішила частіше казати «ні» і зменшити тягар, який щоденно завдаю собі на спину. А тому кожного дня роблю вправи для спини та розтяжку для зміцнення м'язів хребта і збереження гнучкості. Уже багато років у мене нічого не болить. Я шаную і поважаю свою спину, звертаю увагу на її сигнали. Якщо ж вона знову починає боліти, я зупиняюся і питаю себе, який чужий тягар я знову взяла собі на плечі. Досить часто моя життєва рівновага порушується. Одного літа моя щелепа змістилася. Протягом 2 місяців зуби розташовувались неправильно. Мені було важко жувати і розмовляти. Я пішла до стоматолога, який припустив, що це міг спричинити стрес. Чи я, бува, не стискаю зуби, коли сплю? Я звернулася до хірурга, який займався травмами щелеп, і він зробив мені рентген. Я відчула полегшення, коли дізналася, що це зміщення спричинила не пухлина. Лікар не хотів оперативного втручання, я теж. Він запропонував кілька способів розв'язати проблему природним шляхом. Розслабляй щелепу протягом кількох тижнів. Забудь про жуйку. Не гризи льодяники з карамельками. Перед сном прикладай до цього місця грілку. М'яко масажуй м'язи щелепи та шиї. Я старанно все занотовувала, а коли приїхала додому, почала медитувати.
Я забула запитати власне тіло про його потреби. Чому моя щелепа змістилася? Відповідь: моє життя втратило рівновагу. Я була дуже заклопотана. Усі ці автограф-сесії, виступи. Я не розлучалася із жувальною гумкою, мов той запеклий курець із сигаркою. Мені потрібно було знайти трохи більше часу на себе, щоб заспокоїтись і розслабитись. Я почала займатися йогою щотижня, а потім додала ще й щомісячний масаж. Забула про жуйку, зайнялася практикою мовчання. Минуло 2 тижні, і моя щелепа повернулася на місце. А за місяць біль минув і більше не давався взнаки. Джуді Бар, йога-терапевт із Центру здоров'я Клівлендської клініки, навчила мене прислухатися до себе, щоб розуміти, чому в житті слід казати так, а чому ні. Мій внутрішній радар збився, і я потребувала ясності. Я думала, що все, що з'являється на екрані мого радара, треба виконувати власноруч. І казала так у всіх ситуаціях. Джуді змусила мене непорушно сидіти протягом кількох хвилин. Вона запропонувала стерти все з пам'яті й просто дихати. А тоді сказала: запитай своє тіло, як воно відчує слово «так». Нехай воно відповість. Я сиділа нерухомо і питала себе про це. Спочатку нічого не відбувалось, але потім я розслабилась і повністю поринула в це запитання. Тоді відчула тепло на своєму обличчі, здавалося, я сиджу під теплими променями, які зігрівають мене аж до серця. Я відчувала, як усмішка на моєму обличчі стає ширшою, як мої груди здійснюються під час дихання, як серце розкривається назустріч сонцю, мов та квітка. Гаразд, це і є твоє так, мовила Джуді. Потім вона знову звеліла мені розслабитись і глибоко дихати протягом кількох хвилин. А потім запитай своє тіло, як воно відчуває слово «ні», попрохала вона. Я це зробила. Спершу нічого не відбувалося, суцільна порожнеча. Але потім виникли відчуття сумніву і тривоги. Я сиділа і очікувала почути «ні» як щось голосне і чітке. Та натомість відчула, як мене огортає хмара розгубленості, як на мене дмухає вітер страху. А тоді мій розум почав говорити сам до себе, і виник внутрішній шум, який завжди дратує, мов статичні перешкоди на радіо. Джуді попросила описати моє «ні».
Але ж я нічого не відчула, сказала я. Розкажи, що саме в тебе було, наполягала вона. І я описала сумніви, тривогу, шум, страх і статичні перешкоди. Оце і є твоє ні, сказала вона. Коли в тебе виникають такі відчуття, завжди кажи ні. Цей момент змінив моє життя. Я завжди думала, що відчуваю, коли слід сказати ні чітко і ясно, ніби це нагадуватиме удар молота. А оскільки я не відчувала цього потужного і зрозумілого ні, то в результаті казала так кожній потребі та зобов'язанню. Але ж я говорила так речам, які не були ані радісними, ані важливими, ані значущими, ані корисними для душі. Тепер я прислуховуюся до свого тіла. Щогодини роблю паузу і запитую, чого ти потребуєш, а потім слухаю відповідь. І те, що я чую, просто вражає. Моєму тілу треба припинити працювати, щоб перекусити, сходити до туалету, поспати, потягнутися, прогулятися, попити чи просто порухатися. Коли я питаю поради у своєї душі, вона каже так чітко і голосно. Так, це феєрверк чи як мінімум бенгальський вогонь радості. А як щодо ні? Коли всередині брудно чи гамірно, коли в душі хмарно, оце і є моє ні. Коли навчишся прислухатися до себе, ти почуєш дивовижні речі. Усі відповіді насправді вже там, у твоїй душі. Слухай, щоб зрозуміти, коли сказати так, а найголовніше, коли сказати ні.